Дніпротех.
Знову ця Дніпровська політехніка щось доводить абітурієнтам, і я впевнений, що знову говорить неправду. Сьогодні у нас дуальна форма навчання. Я впевнений, що в цій Дніпровській політехніці цієї дуалки не існує. До речі, ви знаєте щось про дуалку?
Дуалка – це звичайне сленгове слово, яке використовується у нас, але воно означає більш ширше – дуальна форма навчання та здобуття вищої освіти. Це коли студент, навчаючись у нас, працює на реальному виробництві.
І тут таке є?
Ну, звісно, це вже практикується багато років. Це практика не лише студентів, а й викладачів, які отримують завдання підготувати фахівця відповідно до запиту роботодавця.
Я про... Мені просто поталанило, і я просто зайшов до вас. Такого бути більше не може. Просто співпадіння.
Ну, якщо не вірите мені, підіть пошукайте ще.
І я піду. Так, ну, абсолютно нова локація. Тут дуалки точно немає. Слухайте, у вас є дуалка?
О, знову ви! Та скільки ж вам повторювати? Дивіться, беремо звичайну брошуру для наших абітурієнтів, написано: є дуалка, дуальна форма здобуття. Дивіться, пишемо: є дуалка. Не дуалка, а дуальна форма здобуття вищої освіти.
Так, я пішов кудись іще. Ну тут точно немає дуалки.
Знову ви?
Це ви знову тут?
У нас повсюди дуалка.
Що, і тут дуалка?
Так, звісно.
Саме тут дуальна форма освіти, і студенти здобувають навички практичної роботи з лініями електропередач.
Бай.
Мені знову не щастить, я пішов шукати ще.
Давайте далі.
Ну тут дуалки точно немає. Це я впевнений.
Знову ви. Знову шукаєте дуалку. Знайшли.
Не дуалка, а дуальна форма здобуття вищої освіти.
Я пішов знову шукати дуалку цю.
Дуальна освіта – це європейська практика.
Наші студенти на випускних курсах вже мають можливість практикувати.
Знову він? Слухайте, ну такого не може бути абсолютно. Дуальна форма навчання в Дніпровській політехніці, вона повсюди.
Знову ви. Знову шукаєте дуалку. Я ж вам казав, що дуальна форма навчання в університеті є. Дніпровська політехніка. Це твій університет.
Дніпротех.